Новий заручник Кремля, українські митці, дипломати і діаспора в Італії намагаються витягти із в'язниці українського оперного режисера Євгена Лавренчука. Його заарештували в Італії на запит Росії. Москва вимагає екстрадувати бранця, щоби судити його за нібито фінансові оборудки ще до воєнного часу. Мар'яна Бухан продовжить.
Цій історії трохи більше 3 тижнів. 17 грудня в готель італійського міста Неаполь прийшли поліцейські з ордером на арешт українського театрального режисера Євгена Лавренчука. Він саме їхав з Ізраїлю в Україну транзитом через Італію на вечір пам'яті свого вчителя Романа Віктюка. Поліцейські заявили, що в Росії Лавренчука звинувачують в якихось фінансових оборудках, тож його заарештовують і далі обіцяють екстрадувати в Російську Федерацію.
Для мене це було навіть не несподіванкою, а просто шоком.
Так мати Євгена Лавренчука реагує на останній телефонний дзвінок сина. Він тільки встиг повідомити, що його заарештовують. Далі зв'язок перервався. І лише за кілька днів Євгена у в'язниці Неаполя знайшли українські дипломати. Історія набула розголосу. У мистецьких колах одразу заговорили про полон.
Знову країна-агресор намагається чужими руками покарати патріотично налаштованого українця. Це новий політичний в'язень, боротьба за якого тільки почалася. Не дамо Мордору захопити чергового заручника.
Євгену Лавренчуку 39. Одразу після школи він поїхав навчатись в Росію. Там заснував театр і працював до 2014-го. Після анексії Криму і захоплення Росією частини Донбасу повернувся в Україну. Співпрацював з різними театрами за кордоном. Деякий час був головним режисером Одеського театру опери і балету, де поставив, зокрема, «Ла Травіату». Цей спектакль номінували на Шевченківську премію, а сам Лавренчук минулого року став заслуженим артистом України.
Євген Лавренчук надзвичайно талановита людина, я б так сказала, він випереджає свій час. Дуже молода людина, дуже амбіційна, рухлива, людина, яка зчитує, так би мовити, з космосу, з простору сучасне життя.
Справа Лавренчука на контролі українських дипломатів. Українська діаспора в Італії вже готується виходити на протест. А наш омбудсмен Людмила Денисова заявила, запит Росії на екстрадицію Євгена Лавренчука – політичне переслідування.
Затримання українця відбулося не на підставі встановлення червоної картки, як це робиться зазвичай у практиці співпраці з Інтерполом, а шляхом пред'явлення циркулярного повідомлення, поширення якого було обмежене певними країнами, що свідчить про зловживання Росією статусом Інтерполу і неправомірне його використання як інструменту гібридної війни для політично мотивованих переслідувань українців.
Щодо будь-яких фінансових справ Лавренчука у Москві 8 років тому ні його друзі, ні колеги нічого не знають. Але впевнені, під час війни віддавати нашого громадянина країні-агресору не можна.
Для мене іншого пояснення немає, крім як політична справа.
У нас іде гібридна війна, І може бути все, що завгодно, і можна сфальсифікувати, приписати, особливо коли прийшло стільки років.
Близькі режисера лише сподіваються, що екстрадиція Лавренчука в Росію не відбудеться.
Я знаю, що Євген настроєний, налаштований до захисту, він почуває себе впевнено і має бойовий настрій.
Мар'яна Бухан, Тетяна Демух, Наталка Волосацька, ТСН 1+1.